Маскувальну сітку в центрі Кіровограда плели під бандуру з українськими піснями. А ще куштували польову кашу, молилися за мир в Україні та збирали кошти для воїнів АТО. Таку благодійну акцію «Арт-Майданс» вже не вперше влаштовують активісти громадської організації «Серця матерів Кіровоградщини». Як усе було цього разу, розкаже Марія Староста.
Плетіння маскувальної сітки гуртом на площі Героїв Майдану стало вже традицією. Кожного разу тут можна знайти нові обличчя.
Я сегодня первый раз. Специально узнала, когда это происходит, пришла.
Охочих попрацювати під пекучим сонцем небагато. Школярка Анастасія на жару не зважає, плете сітку з самого початку. Каже, знає, що і для чого робить.
Плету сітку для того, щоб вона захистила наших воїнів, захисників.
Аби робота йшла веселіше, до акції долучилися молоді бандуристи, гітаристи та співаки музичної школи.
Ми є постійними учасниками таких акцій. Сьогодні 15 майже учнів школи беруть участь в цій акції з задоволенням, незважаючи на те, що ще поки що не навчальний рік, але ми вже готові працювати, співпрацювати з волонтерами. Ми ніколи не відмовимося, ми завжди працюємо на благо нашої країни.
Юні таланти кажуть, своїм українським запалом хочуть об'єднати кіровоградців довкола хорошої справи.
Ми хочемо донести до людей, що українська музика дуже гарна і співуча, і що українська мова мелодійна дуже, і що ми всі міцні, і ми єдиний народ.
Крім плетіння сітки, допомагали бійцям й матеріально. За символічну плату тут продавали патріотичні поробки та польову кашу. А в спільній молитві містяни помолилися за мир в Україні та захисників.
Але у милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, постань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Після гуртом доплели 30-метрову маскувальну сітку. Її передадуть 128-й бригаді. Та допомоги потребують й інші. Волонтери закликають кіровоградців усіляко підтримувати бійців.
Поділіться своєю працею, прийдіть, сплетіть сітки, прийдіть на кулінарну сотню, допоможіть їм посушити борщі. Десь, може, є можливість фінансово допомогти. Допомагайте, бо хлопцям їм не тільки треба наша фінансова допомога, вони і морально потребують нашої підтримки.
За 11 годин благодійного арт-майдансу волонтери зібрали майже 6 тисяч гривень. На них придбають рації, біноклі та вогнегасники. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.